Вітаю, друзі! Це друга частина прогнозу на сонячно-місячний цикл з 13 грудня по 11 січня на новий місяць у Стрільці. Ми зупинилися на четвертому домі. Першу частину можна подивитися по посиланню в коментарях. Четвертий дім – це простий нарід, опозиція до уряду, основи держави. Четвірка мечів. Тут без змін. Ситуація без змін. Тобто ні про яку опозицію до уряду і про її активність ми не говоримо. Про основи держави тут нічого не змінюється, і це добре, іноді це добре. Так, про простий нарід. Четвірка мечів каже, що нарід перебуває в стані глибокого обдумування того, що відбувається. Ну, звісно, коли ми жили майже рік в надії на наш контрнаступ вдалий, на поставки, на таке інше, тепер ми повинні це все усвідомити, переварити і рухатися вперед. Так, ну давайте по простому народу ще подивимося. Туз пентаклів. Народ донатимете. Так, народ мовчатиме. Народ спостерігатиме за діями влади, основи держави. Основи держави. Ну так, держава знаходиться у стані війни, це вже всі усвідомили, суспільство усвідомило. Загалом переживає держава і основи держави, інституції це по-іншому дому йдуть, по 10-му. Ну, маю на увазі, що наші основи держави дуже, дуже на них впливає війна, це наша кармічна ситуація, але от карти показують, що як те, що могло зруйнувати основи держави, воно в минулому. Так, тобто ми вже тут усвідомлюємо ту ситуацію, в якій ми перебуваємо. От, і просто обдумуємо, і ніби як взяли паузу, як простий нарід, для того, щоб як далі нам діяти, як адаптуватися до наступних цих подій. Так, п'ятий дім. П'ятий дім – це подолання наслідків війни і загальнодержавні пригоди. Тут випала п'ятірка мечів. Ну, подолання – це і є карта військова. Подолання наслідків війни. Мечова карта. Значить, передбачаються удари. Так, зараз ми подивимося, що це ми будемо долати. Ну, звісно, карта така важка сама по собі. Ну, я вас попереджаю, місяць не дуже такий, знаєте, легкий буде.
Так. Ну, це наша батьківщина випала. Паж жезлів, багато новин. Дев'ятка мечів. Будуть новини, які нас дуже і дуже пригнітять. Чого це буде стосуватися? Ну, це удари. Це удари по наших містах. Удари десь по портовій інфраструктурі, де щось з водою пов'язано. Наслідки цього всього. Важкі наслідки, заблокованість. Так, може, важка дуже ситуація в чому? Суд, імператор. Електроенергія, питаю. Ну, економія, обмеження, намагання застабілізувати ситуацію. Загалом це по якихось військових об'єктах удари, по органах влади. Так, оце все, ну, що це, руйнація якась, да. Руйнація, загибель. В общем, буде якась дуже негативна нам звістка, пов'язана з подоланням наслідків війни, тобто ударів, і вона навіть буде пов'язана зі смертями. Вона буде зроблена, це як диверсійний акт для того, щоб розкачати нас на емоції, сльози, ну, фонтан сліз, діти. Ну, це маніпулятивно, буде щось таке зроблено, кудись влучать у цьому місяці. От, тому що важко нам буде, так? Емоційно буде важко. І про це говоритимуть карта суда, і говоритимуть і ці державні посадові особи про це говоритимуть. Ну і оце, що велика купа людей. Ну, в общем, друзі, похорони, таке все випадає. Ну, основне ми оце бачимо, що нам удар ворог наносить під дих, от по цій карті п'ятірка мечів. І новини будуть дуже і дуже негативного плану. Ну, одна новина хай буде. Не в множині кажу, а от хоча б одна новина така буде. І це ніби як ну, значуща подія, раз вона вийшла отут. Так, шостий дім – це сили оборони. Так, Сили оборони, ну, малий і середній бізнес і сфера медицини, робітники. Давайте тільки про сили оборони будемо говорити. Тут карта міра випала. Тут вказує на те, що дуже висока активність, як я казала в першій частині, Сили оборони, до сил оборони прикута увага всього світу. Також сюди передбачаються приїзди, контакти, спілкування, допомога із деяких джерел, із деяких, із-за кордону. Так? Також може бути повернення наших військових, які навчаються за кордоном, або навпаки, від'їзд. Так, далі. Тут може бути, не може, а точно показує посилення ППО, бо таке коло. Да? Може, що тут буде, а от з авіацією може бути. Так. Значить, стан наших сил оборони дивимося. Ну, друзі, це пороговий місяць. От так, як було, вже не буде. Тобто, що я маю на увазі? Що стосується військової допомоги, проведення якихось стратегій, так не буде. Це пороговий місяць. А як буде, поки ще невідомо. Багато про що будуть мовчати. Ну, може, воно і правильно, про ту активність, яка буде відбуватися, так? Ну, новини про проведення якихось операцій в тилу ворога, удари по тилу ворога, оце буде. Особливо там Крим. Крим, кораблі. Оце, удари. Отаке буде проведено, да. Вибухи туди гарантовано, на ту частину. Це наші сили оборони таке будуть проводити. Ну, я питаю на стан, то це переходний момент по суду. Точно так, як було раніше, не буде. Ну, оця карта ще вказує, наприклад, на те, що на сили оборони, на їх дію впливає погода. І похолодання ніби, да? От на дії. Ну, все одно, ось ця вісімка мечів вказує на запеклі бої. Вони продовжуються. Це не заблокованість, це неправильне ця трактування, якесь там заблокування. Вона йде, але йде повільно через спротив середовища. Тобто навіть якесь і просування є, але воно дуже повільне. А Те, як поводяться сили нашої оборони, це як упертість, наполегливість. Отак от. Так, ну давайте ми ще тут перевіримо фінансування. Ну, сама по собі, от заглавна карта нас на сили оборони, мір. І я кажу, що буде прикута увага всього світу, значить, щось таке зробить. А отут у нам карта перемоги випадає. Я вже вам про цю діагональ розповідала, що нас будуть любити і нами будуть восхищатися. Значить, все-таки якась операція, і не одна зі сторони сил оборони буде проведена, яка прогримить на весь світ. Всі будуть дивитися. Так. Фінансування. Дивимося. Тут нас очікує потрясіння, башта, так? Потрясіння. Це ніби як видима частина. В ній є сімка мечів. Те, що все пропало, то я вам гарантую, я вже повторююся, я про це казала. Таке буде лунати, все пропало. Таємне, якесь фінансування, поставка зброї таємне. Також оця карта вказує на підсилення башта, це якесь дуже таке вразливе озброєння. Ну, тому що отут тройка жезлів, це воно приїжджає з-за кордону. Звісно, фінансування залежить від кордону, від за кордону. Фінансування буде, воно буде із альтернативних джерел, воно буде по-іншому. Загалом допомога із-за кордону, вона буде тепер по-іншому військова. Чи будуть задоволені? Ну, ви бачите, що виходить. Будуть, врешті-решт. Якщо треба буде переналаштуватися на ці поставки, на нові умови, адаптуватися. Ну і все з коліс. Все буде з коліс. Тут більше не про гроші. Тут не вийшла карта майже грошей. Там да? Одна, да, вийшла грошова карта.
А тут вказує на те, що все, що буде приходити, воно з коліс зразу на поле боя буде йти. Тобто тут не буде в цьому місяці заповнюватися склади. Але допомога буде, і вона буде в якійсь іншій формі, і вона буде прихована. До неї треба адаптуватися. Якщо до неї адаптуватися, перемінити свої погляди, перемінити логістику, перемінити якесь планування, контакт, то тоді дев'ятка пентаклів вказує, що будемо, ну, не ми, ну, ті, хто дотичний до Збройних сил, будуть задоволені. Треба буде свої якісь погляди, контакти, оце все передивитися по-іншому. Буде по-іншому. Злам, башта вказує на злам минулих установок. На склади в цьому місяці не йде. Йде зразу на поле бою. З усього світу. Так, ну, давайте далі. Сьомий дім – це наші відкриті вороги і партнери, і сама війна. Так, що ситуація з відкритим ворогом? У нас відкритий ворог Рашка. Що з нею ситуація яка? Ух. З тої сторони будуть до нас нестися новини, дуже такі громоголосні. Відносин тут ніяких бути не може, оскільки вони ґрунтуються на брехні, на війні. Війна продовжується. Тут я вам нічого додати не можу, вона в цьому місяці не закінчиться. І звідти нам будуть йти новини про якісь заколоти, про якісь перетурбації, про падіння з висот влади. Отакі новини звідти будуть лунати. Так, з нашими партнерами. З нашими партнерами ситуація. Опять тут буде розчарування від дій партнерів, так, вишукування альтернативних джерел якихось допомоги. Загалом показують, що партнери вже більше налаштовані на святкування, чим на думи про нас. Тому отут і тройка мечів оця вийшла. Бо вона вказує, нам треба буде відключити емоції, відключити, враховувати, що цивілізований світ живе в мирному режимі. У них є свята, у них є Різдво, у них є Новий рік, так, у них є там певні відпустки, відпочинки, уікенди. І Вони не живуть в такому режимі, як ми, це треба розуміти і не рвати собі серце. Ми будемо розчаровані затягуванням якимось, з тим, що вони підвели ситуацію дуже ризиковану. Да, незрозуміло для нас. Ну, це наше сприйняття. Світ трохи поки що по-іншому все сприймає. Так, що стосується смерті, смертність, так, відродження нації. Тут про відродження не йде. Мова тут пустельник, це говорить про те, що під цей період буде більше зростати міграція населення із країни. Так, про відродження тут мова не йде, також підвищена смертність. Так, ну і це ще дім допомоги. Давайте ще раз на допомогу оцих партнерів, від партнерів. Чи буде вирішено це питання з допомогою у цей період? Да, буде вирішено. Позитивно. Буде вирішено. Буде вирішено. Можливо, воно оце через те, що тут така переживання, може буде аж під саме Різдво, бо тут якесь ось свято випадає. Ну, воно буде вирішено. Позитивно. Так, з допомогою. Ну, військова допомога буде по-іншому тепер. Тепер, дев'ятий дім. Дев'ятий дім – це наші зарубіжні контакти, наші кордони. Вогонь по периметру наших кордонів, ну там, де лінія розмежування. Це так і є. Це контролювати її треба держати під контролем. Що стосується наших зарубіжних партнерів, то тут ми залежні від них, диявол, від величезних грошей, від політиків, від трампістів, від цього всього, що по дияволу символізує, ми залежні. Так, ну давайте ще далекі контакти. Поїздки будуть, да, спонтанні якісь поїздки, будуть виступи, контакти з парламентарями, спонтанні наслідки. Наслідки дуже позитивні, розширення контактів, фінансова допомога, імператор ще, військова допомога. Це наша синікура буде все проводити. Контактів дуже багато. І ну, вони, синікура, вони залежні по дияволу, вже не можна нікуди, ні шаг вліво, ні шаг вправо. Ну, до такої межі ми дійшли, тому що 10-й дім. 10-й дім, як нас бачать оточуючі країни, і наш уряд, і наш голова держави повішений. Як нас бачать? Як жертви. Жертви агресії бачать нас, да? Так, що ми страждаємо. Ми страждати будемо. І отут кажу, в п'ятому домі, отут оця інфраструктура, воно перекликається Значить, влучання по інфраструктурі дуже не виключені, бо ми як страждальці виглядаємо. Хоча насправді ми подолаємо ці страждання. Ось перший дом нам показує. Ну що по уряду, значить, кимось можуть пожертвувати, так? В уряді або в органах влади в цілому, так. Чи будуть якісь звільнення? Ну, хтось на свободу вийде, да. Да. І зайдуть інші. Це може стосуватися народних депутатів. Вони, ну, ті, що в одній упряжці з владою, да, там свої якісь інтриги, зміни будуть, перетурбації точно будуть. Кимось пожертвують. Так. Ну, ще як наш уряд працюватиме, зараз подивимося. Як уряд працюватиме. Ну, уряд ось, о, королева мечів, дев'ятка мечів, десятка мечів перевернулася. Значить, буде ситуація така, коли уряд буде дуже-дуже переживати, як от виходити з цієї ситуації, що склалася з фінансами. Ну, вона, врешті-решт, під кінець періоду завершиться благополучно, тому що десятка мечів перевернута, вони скинуть з себе цю нагрузку. Тобто це після Нового року ближче розрулиться. Тобто, якщо ми беремо три декади, то оце перші 10 днів, оце другі 10 днів цикла, а це треті 10 днів. То після 20-х уже, ну, 20-го дня цикла, вже тоді піде на полегшення. Дуже напружена робота буде. Будуть вони себе відчувати жертвами, жертвами отих обставин. Ну, вони самі до цих обставин прийшли. Тепер вони повинні переглянути свою поведінку і свою стратегію роботи. Оце в цьому місяці їм доведеться зробити. Так, треба очікувати 11-й дім – це нації і народи, які нас люблять, країни, які нас люблять. Приємних подарунків нам і привітань, і щось такого гуманітарки, і приємних новин з тої сторони. Так. І це парламентаризм дом. Ну, давайте від тих, хто нас любить, що ми тут, колесо фортуни. Тобто якісь щасливі випадки, якісь все-таки будуть у нас привіди для радощів від тих країн, які нас люблять. Парламентаризм. Там інтриги свої, там інтриги плетуться, парламентарі щось замовчують, якісь ризиковані такі висказування йдуть з тої сторони, переміни. Да, якісь переміни будуть, хтось покине Верховну Раду.
Да, десь на початку року, після свят, хтось складе мандат, піде з Верховної Ради. Так, а зайде хтось інший. Тепер, от 12-й дім. Це дом таємних ворогів, це дом оточення головної людини країни, а також це, ну, полонені наші. Тут щось підгорає. Тут багато буде подій. Давайте подивимося, що з таємними ворогами, там арешти і таке інше нам покажуть. Ну, щось буде, якась справа буде, бо про неї говоритимуть, так? Оточення президента. Нічого такого особливого там не буде відбуватися. Так, далі обмін полоненими. Затримки, затримки, затримки. Обмін полоненими бачу поки тільки цими загиблими. Ну, хоча б якимось військовополонені ось випадають. Контактів дуже багато, не можуть знайти порозуміння поки. Так, і отут же ж восьмий дім, це дім пишних похорон. І ми тут не подивилися, чи будуть якісь події. Давайте подивимося. Так, що у нас по пишних похоронах? Події. Бо так, от та тройка мечів, отут пустельник. Так, не дуже негативно. Місяць напружений. Ще буде напруженіший, ніж той, що ми пережили зараз. І скоріше це із-за того, що наслідки війни, тобто обстріли, ну, похолодання, свята, треба ж спаскудити нам все це. Так. Давайте, що по пишних похоронах тут? Башта, друзі. Тут якогось народного героя поховаємо. Похорони будуть. І тут лунатиме, і якось ця людина загине, ну, рукотворно, значить, десь ну, не від хвороби, не від старості. Король жезлів якийсь випав. Ієрофант. З органами влади пов'язаний. З синекурою пов'язаний. Ну, там якось пов'язаний він з офісом пов'язаний, з органами влади, з парламентом пов'язаний. Випали похорони.
Так, добре, будемо слідкувати. Так. Ну і пораду я зараз нам беру і будемо завершувати наш розклад. Так, порада. Як нам найбільш продуктивно пережити цей період? Королева жезлів. Так, друзі, життя беремо в свої руки, так? Кожен відповідальний за своє життя. Не треба покладатися на те, що прилетить там хтось у блакитному гвинтокрилі і безкоштовно нам покаже кіно. Треба бути відповідальними далі. Тройка пентаклів. Робіть накопичення, хто може, робіть накопичення. Тому що оця карта весняна, це може бути фінансова криза. Робіть накопичення. Так, і сумлінно виконуйте свою роботу, хто може, донатьте, бо оце, ну, якби, ну, можна сказати, що теж волонтерство по власній ініціативі. Це гроші, це на армію. Донатьте, так. Ну, ще одну пораду. Паж кубків. Ну, все-таки у цій всій метушні, у всіх цих переживаннях не забувайте про своїх любимих, про своїх близьких. Даруйте їм подарунки, все-таки Новий рік, особливо дітям. У дітей має бути свято. Тобто собі якусь таку маленьку, ну, радять карти для того, щоб емоційно це все пережити, більш-менш здоровому глузді. Подаруночки собі все-таки треба запланувати і порадувати себе чим. Так, друзі, дякую вам за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки, коментарі, донати на підтримку каналу. І до нових зустрічей в ефірі.